Вода. Земля. Небо. Вогонь. Морська піхота. Вірні завжди.
З великою повагою звертаємось до всіх, хто носить почесне звання Захисник України.
Дякуємо вам за мужність, за неймовірну силу та відвагу.
Особливим подарунком для нас є прапори від захисників, котрі служать в лавах ЗСУ, які символізують єдність, підтримку та нагадують, за що борються наші воїни.
Чекаємо вашого повернення додому живими, здоровими та з перемогою!
Слава Україні!